Махінація з пальним, тест на брехню та брати по нещастю. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Спіймали на місце злочину. У Дніпрі на Європейському бульварі 18-річний хлопець пограбував жінку. Після побіг в напрямку Січеславської набережної. Схожого за прикметами юнака екіпаж поліції помітив на новому мосту. Хлопця зупинили. Під час поверхневої перевірки у юнака знайшли мобільний телефон постраждалої. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Ймовірно, грабіжника доставили до відділку поліції. Вирощував коноплю. На Дніпропетровщині четверо місцевих жителів організували канал збуту наркотиків. За даними слідства, вони вирощували коноплю у себе на подвір'ї. Потім виготовлений товар зберігали у гаражі і збували методом із рук в руки. Оплата за товар від покупців приймали на банківські карти та готівкою. У ході спецоперації вилучено понад 3 тисячі рослин конопель, насіння, 8,5 кг канабісу, обладнання для фасування, патрони, гранати, зброю, гроші та автомобіль. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить близько 2,5 мільйонів гривень. Організатору та трьох його спільникам повідомили про підозру та обрали запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Триває слідство. Брати по нещастю. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили організовану групу у складі 9 осіб, яка налагодила незаконне виробництво та продаж пального по всій Україні. Нелегальний бізнес організували двоє братів із Дніпра. Вони залучили директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій та підприємців. На виробничих потужностях НКП вони виготовляли на місяць до 50 тонн фальсифікованого дизельного палива та бензину. Збували його через мережу АЗС та підприємствам реального сектору економіки. Крім цього, вносили недостовірні дані до фінансової звітності та несанкціоновано змінювали відомості в єдиному реєстрації акцизних накладних. Наразі двох організаторів взяли під варту з визначенням розміру застави у сумі 15 мільйонів гривень кожному. Стосовно інших учасників розгляд триває. Тест на брехню. У поліції Дніпра проводять аудит і перевірки на поліграфі. Керівництво Нацполіції ініціювало повний аудит діяльності кримінального блоку Дніпровського районного управління поліції. Зокрема, кожен оперативний співробітник пройде дослідження на поліграфі. Нині начальника та його заступника з райуправління поліції тимчасово відсторонено від служби, та пізніше буде вирішено про їх подальшу долю на посадах. Заборона на вилов риби. У Дніпропетровській області заборонено вилов та продаж риби. Це пов'язано із руйнуванням Каховського ГЕС та ліквідацією наслідків трагедії. Не можна реалізувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Щодо заборони відпочинку на воді, поки що закриті для купання пляжі міста Дніпра. Також мешканців Нікопольщини застерігають від відвідування обмілілого Каховського водосховища та прилеглої території. Там зберігається небезпека. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.